Слава, слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат і доповідаю про результати моїх експериментів з повітряходами від кразівського інтеркулера. Вони стають добре, працюють добре. Зараз залізу, покажу е, відео на машині, де вони вже стоять, і з двома е, умовами. Перше, всередині їх треба змащувати, ну, там, гелем для миття посуду, ну, наприклад, ми змащуємо, так? По-друге, геометрія посадкових е, патрубків має бути максимально <clears throat> досконала. Е, чого я домагаюся за допомогою ось цього розширювача е, вихлопних труб. Комплект з трьох е, придбав за допомогою небайдужих людей. Е, трохи мені забракло діаметру, і за порадою пана Валерія з Миколаєва я взяв товстий дюрит, дюритовий рукав, там сотка, якщо не помиляюся, вирізав із нього, там скільки було зайвого. Відповідно, це жорстка тверда гума. Гарненько розтягнув, дев'ятнадцята голова, вороток, я вже їх зняв просто, бо на обід іду. От, гарненько по-багатому розтягнув, ну так, без хрусту кісток, так? І молоточком обстукую охайненько контур. І от він виходить, ну, цілком таки пристойний, симпатичний, апетитний. Ціна питання без доставки там до двохсот тридцяти гривень, щось таке. Іде комплект е, три великих рукави, один маленький. Поки що не знаю, куди дівати маленькі. Так, попереду у нас випробування на ходу, дослідження на бензомаслостійкість, так. Ще хочеться прогріти якось. Ну, подивимося. Ось, але поки що результати позитивні. Так, не буду залазити далі. І звідси добре видно. От він стоїть. З протилежного боку аналогічно. Ми одразу встановлюємо хомут, коли ще немає корита. Встановлюємо хомут на впускний колектор, на максимально близько до його краю. Потім заправляємо гачечками на патрубок корита, коли вже корито стоїть, і знизу залазимо, ставимо хомути. Отакі експерименти. Нічого не треба шити, клеїти. Купляємо, ставимо, використовуємо і сподіваємося, що експерименти з бензомаслостійкістю також покажуть, покажуть позитивні результати. Все, слава нації, доброго дня!